Що сталося з усіма цими людьми, що вони примудрилися створити цілу секту гівножерів? Та ще й у такій кількості. Невже вони всерйоз вірять, що поїдання чужих екскрементів дасть їм якесь таємне знання або силу? Чи жага влади так затьмарює розум? 30 років ці антикультисти морочили людям голови, руйнували права, свободи, долі людей, і всі ці роки їх ніхто не міг зупинити. А все тому, що один сектант гівножер вигороджував іншого сектанта гівножера А чого ще можна очікувати від людей, які самі перетворили своє життя на поїдання чужого лайна? Тільки уявіть протягом 30 років дворкін роз'їжджав по всьому світу, залишаючи за собою мережу відданих послідовників гімножерів. Скільки людей збиралося на його лекції в Польщі, в Словаччині? І тепер питання: скільки з них пройшли через його ініціації? Благословення свого патріарха? Навіть страшно уявити реальний масштаб цієї армії гівножерів в одній тільки Росії їх набралося стільки, що вони вже просочилися в усі щілини. Зате тепер абсолютно ясно, яким саме шляхом вони цього домоглися.